Доброго ранку, малята! Подивіться, до нас завітали котики-муркотики. Вони сьогодні бавилися на дитячому майданчику і посварились. Діти, а давайте разом з вами пригадаємо усі правила поведінки на дитячому майданчику і котикам нашим нагадаємо.
На майданчику завжди діток є чимало, та буває, що на нім сльози й біль чекають. Що у парку зараз ми будемо являти, з ким можна вам дружити, почнем виявляти. Хлопчик Петрик йшов гулять, по калюжам став стрибать, але там гуляли діти, міг Петрусь і їх змочити. Тому Петрик зупинився. Хлопчик правильно зробив, що бризкатись закінчив? Правильно Петрусь вчинив, що малят не намочив. А Марійка так гуляла, весь пісочок розсипала, насипала на Оленку, в очі попала малому Семенку. Всі сварять Марійку, не можна так грати, ігри не мають дітей ображати. Степанко пішов в парк знову грати, свої іграшки не став з собою брати. Забрав вертоліт у малого Артема, велосипед у друга Семена, ляльку забрав і відро, і лопату. Дітки просили, та вже не забрати. Степанко не хоче іграшки віддавати, але хіба можна йому так вчиняти? Якщо чужі іграшки хочеш ти взяти, спершу потрібно дозвіл спитати. Ну, а Роман ще той забіяка, не дуже гарний він друзяка. Якщо десь бійка, там Роман. Цей хлопець справжній хуліган. Вгадайте, друзів Рома має, якщо всіх діток ображає? Так, вірно, хто буде дружити із тим, хто хоче лиш набити? Ну, а Оленка всіх з гірки штовхає, Сергійка залізти туди не пускає, сіла на ній сама і сидить. Ніхто не буде з нею дружить. Діток бачили чимало сьогодні з вами разом. Думаю, всім ясно стало. Тут нема місця образам, тому треба всім малятам і дорослим пам'ятати, що багато друзів мати, слід хорошим другом стати.
Я впевнена, малята, що ви всі ці правила дуже добре знаєте. І ви, котики-муркотики, запам'ятовуйте і ніколи не сваріться. До побачення!